Вітаю вас на моєму каналі, з вами Настя, і над назвою цього відео я думала дуже-дуже довго. Ви ж пам'ятаєте мій ролик про вапліте, так звану літературну організацію? Так от я вирішила щось зробити наподобі цього. Та коли я залізла в інтернет, вияснилось, що інформації не так і багато. Тому, звичайно, трішки засмутилася, але вирішила все впихнути в одне відео. Тому сьогодні ми маємо найвідоміші літературні організації двадцятих-тридцятих років двадцятого століття. І так розпочинаємо ми з літературної організації «Плуг» – спілку селянських письменників в Україні. Ініціатором створення в тисяча дев'ятсот двадцять другому році і по факту єдиним головою «Плуга» був Сергій Пилипенко, український письменник та громадський діяч. З відомих учасників організації також можна виділити Григорія Епіка, українського письменника та перекладача, який згодом перейде до вапліте та буде розстріляний радянською владою. Ще тут є Олександр Копиленко, український письменник та вояк армії У Ен Ер, Кія Гумена, я сподіваюся, я вимовила це прізвище правильно, українська письменниця, літературна спадщина якої налічує понад тридцять томів. Члени «Плуга» висвітлювали справжнє українське життя, тим самим доповнюючи та покращуючи на той час однобічну та індустріальну літературу. І, звичайно, тим самим вони допомагали знайти місце літературно обдарованій селянській молоді. І ще вони видавали журнал, який, як ви думали, називається «Плуг». І далі в нас пару слів про більш відому організацію двадцятих років, і це неокласики. До неокласиків належали Микола Зеров, Павло Филипович, Михайло Драй-Хмара, Юрій Клен та Максим Рильський. Неокласики позиціонували себе як естетів і жорстко протистояли народництву та романтизму. Крім писемництва, вони ще були літературними критиками та теоретиками українського модернізму. Взагалі-то неокласицизм, який перекладається з грецької мови як новий та зразковий, це так звана течія, яка має в собі античні теми, міфологію та все з цим пов'язане. Неокласицизм виник в західноєвропейській літературі в середині дев'ятнадцятого століття. А ще, що ви знали, неокласики підтримували погляди Хвильового, які, як ви могли зрозуміти, були антирадянські. Попри роки забуття, значення неокласицизму важко переоцінити для української літератури, адже в сорокових роках починають перевидаватися твори неокласиків і сильно впливати на нових українських письменників. Коротше кажучи, класні письменники творять класну літературу, а ми йдемо далі. І тут в нас ГАРТ – спілка українських пролетарських письменників, яка була організована у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
Її ідеолог Василь Елан Блакитний, а основна вимога – твори українською. На той час до Гарту увійшли дуже відомі письменники – Сосюра, Тичина, Хвильовий, Йогансен, Довженко та Куліш. Що ще сказати про Гарт, я більше не знаю. Основна їхня вимога – твори українською, і на цьому, в принципі, можна закінчувати. Але далі ми підбираємось до Вапліте. Сильно на ньому я затягувати не буду, бо розповідала в одному зі своїх попередніх відео детально, яке ви можете подивитися. Тому про Вапліте буквально пару слів. Вапліте – це літературне об'єднання, яке проіснувало в Харкові з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Його засновником був Хвильовий, думаю, про нього ви вже чули, а про нього ще можна подивитися мої відео, там де я докладно розповідала його біографію. І, до речі, головним гаслом Хвильового було «Геть від Москви». Під цим ми маємо розуміти, що він намагався відсунути українську літературу подалі від радянського напливу. А секретарем Вапліте був Аркадій Любченко. І, звичайно, до складу Вапліте увійшли найвидатніші письменники, які на той час перебували в Харкові. На той час, аж до тридцять четвертого року, Харків був столицею України. І так, Микола Хвильовий, Михайло Яловий, Аркадій Любченко, Григорій Епік, Павло Тичина, Сосюра, Куліш, Марк Йогансен, Юрій Яновський та Юрій Смолич. І хоча раніше всі ці люди належали до різних партій та організацій, Вапліте мало свою єдину ідеологію. Та за антирадянські погляди Хвильового на Вапліте починається наплив так званого радянського хейту. Найбільшого розгрому зазнав роман Хвильового «Вальдшнепи», та й згодом сам журнал Вапліте закривають. І так у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під тиском Вапліте мусило самоліквідуватися. І хоча це було завершення цієї праці, проте Хвильовий перебрався у Пролітфронт, про який ми поговоримо саме зараз. Хоча Пролітфронт не був такий масштабний, як Вапліте, все ж таки в ньому зібралися найяскравіші люди з тієї організації. Вони друкували журнал тисяча дев'ятсот тридцятого року, в якому видавалися Остап Вишня, Павло Тичина, Яновський, Хвильовий та багато інших членів. Та радянська влада та посадовці не дали змоги цій організації розширитися. І так в січні тисяча дев'ятсот тридцять першого року Пролітфронт мусив самоліквідуватися. І ось так коротко про діяльність наших письменників, на яких зі всіх сторін летіли наклепи і цензура, та й у тридцятих роках їх застав великий терор і всім нам відоме розстріляне відродження. І, до речі, про неокласиків я думаю зробити окреме відео, адже інформації зібралося немало, тому я думаю, що вам буде цікаво, якщо я докладно розповім про цих письменників. А я дуже дякую вам за перегляд, не забувайте ставити мені вподобайки та підписатися на мій канал, адже я стараюсь саме для вас. І до зустрічі в наступному відео.